Вітаю, друзі! З чотирнадцятого червня маємо важливі зміни у трудових відносинах. У цьому відео дам відповіді на найпоширеніші запитання, які виникають у роботодавців і працівників. Ну, наприклад, чи дійсно тепер не можна звільняти працівників за прогул? Правда це чи фейк, розберемося далі. Тож залишайтеся зі мною, буде корисно. А поки тисніть лайк, підписуйтеся на канал і про дзвіночок не забудьте. Бо разом із нами ніякий закон не застане вас зненацька. Почнемо, як і обіцяла, із запитання про прогул. Тож, чи дійсно тепер таке звільнення під забороною? Ні, звільняти за прогул можна, ця підстава нікуди не ділася. Але новим законом прописали виняток. У період дії воєнного стану не можна звільняти за прогул, якщо робоче місце працівника розташовано на території активних бойових дій. Де подивитися перелік цих територій? У наказі номер триста сімдесят шість, затвердженому Мінрозвитку. Майте на увазі, час такої відсутності не оплачується і не зараховується до відпускного стажу. І так, звільнити такого працівника з інших підстав можна, ну тобто за власним бажанням, угодою сторін тощо. Друге запитання стосується спрощеного документообігу. А саме, чи всім роботодавцям тепер дозволено вести кадрові документи у спрощеному режимі? Так, коло таких щасливчиків збільшилося. Раніше вирішувати, як вести документацію, тобто трудові, облік, архів, могли лише роботодавці у зоні активних бойових дій. Тепер же ця пільга буде поширюватися і на роботодавців, розташованих у районах можливих бойових дій. Знову ж таки, по територіям дивимося в наказ номер триста сімдесят шість. Наступне запитання. Чули, що потрібно оновлювати дані працівникам? Як тепер це робити? Так, тепер, якщо змінюються контактні дані, то треба обов'язково повідомляти іншу сторону протягом десяти календарних днів. Як же повідомляти? Роботодавець через оновлення даних у Є Д Р або повідомлення на контакти працівника. Працівник надсилає повідомлення на адресу або емейл роботодавця, вказані в Є Д Р. Можна навіть написати ес ем ес на офіційний номер роботодавця. Ну, звісно, якщо такий є. А що, якщо хтось не повідомив про зміну контактів? Тоді інша сторона має право використовувати останні відомі їй дані – адресу, емейл або номер телефону. І навіть якщо лист або повідомлення не дійшли, то вважається, що повідомлення надіслано належним чином. Тобто новий закон номер сорок чотири дванадцять каже, тепер ховатися за фразою «Ой, я не бачив, не читав, загубив номер» не вийде.
А чи є якийсь перехідний період, щоб усі встигли оновити свої контакти? Так, після набрання чинності закону номер сорок чотири дванадцять у роботодавців буде шістдесят днів, щоб оновити свої дані в Є Д Р. Працівники, які були відсутні дев'яносто днів поспіль або працювали на окупованих територіях, також мають шістдесят днів, щоб надати свої актуальні контактні дані. Для всіх інших працівників діє загальний строк оновлення даних протягом десяти календарних днів. А що, якщо роботодавець залишився на окупованій території? Мені справді треба надсилати йому свої контакти? Це спірне питання. Закон прямо не робить винятків навіть для таких випадків. Але водночас не передбачає і ніякої відповідальності, якщо ви не надасте таку інформацію. Тобто, фактично можна проігнорувати це, ну якщо це небезпечно або ж неможливо зробити. І наостанок найцікавіше питання. Що ж змінюється у призупиненні трудового договору? По-перше, з'явилася норма, яка прямо говорить, що роботодавець не зобов'язаний виплачувати зарплату, здійснювати компенсаційні виплати чи забезпечувати умови праці на період призупинення. По-друге, тепер у законі чорним по білому прописано, що призупинення не скасовує право на звільнення. Все за старими правилами Кодексу законів про працю. Жодних нових підстав, але і жодного захисту в цей період. По-третє, нові норми щодо строку призупинення. Раніше час, на який можна було призупинити трудові відносини, обмежувався лише наявністю воєнного стану. З березня двадцять шостого року буде діяти максимальний строк для призупинення з ініціативи однієї сторони. Це дев'яносто календарних днів під час дії воєнного стану. Звісно, його можна буде продовжити за взаємною згодою сторін, але не більше, ніж до завершення воєнного стану. І ще один нюанс. З березня буде діяти автоматичне скасування наказів про понаднормове призупинення. Тобто, коли роботодавець видасть наказ про призупинення дії трудового договору на строк понад дев'яносто днів, він втрачатиме чинність автоматично на дев'яносто перший день. Єдиний виняток, якщо сторони письмово домовилися про продовження призупинення. По-четверте, перед тим, як відновити дію договору, роботодавець зобов'язаний буде попереджати про це за чотирнадцять календарних днів, замість десяти, як це було раніше. І по п'яте, уточнено порядок дій після завершення призупинення. Після завершення строку призупинення договір або відновлюється, або, якщо працювати неможливо, припиняється. Але ось халепа, які саме підстави для такого припинення закон не уточнює.
Отже, орієнтуємося знову на Кодекс законів про працю. Також прописано, що у разі припинення трудового договору роботодавець має провести остаточний розрахунок з працівником, а також видати йому трудову книжку, ну якщо вона зберігається роботодавця, не пізніше наступного робочого дня після пред'явлення звільненим працівником письмової вимоги. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!